Добрий день, любителі винограду! Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І ми розпочинаємо серію роликів, е, про наш виноград, який вже достиг і буде достигати, е, ну, попереду. Ну, зараз знімемо декілька, е, гібридних форм, потім по мірі достигання будемо іще знімати і викладувати, і показувати вам, який в цьому році в нас, е, ну, скажімо так, получився наш врожай, як ми за ним доглянули і що нам показали в цьому году наші гібридні форми. Ну, як завжди, розпочнемо з гібридної форми, е, Ромбік. Ну, що хочеться сказати по цій гібридній формі. Раніше, чим Ромбік, ну, на даний час, е, в відкритому ґрунті, ну, я поки що не знаю нічого, що є раніше ромбіка. Да, один невеликий такий недостаток цієї гібридної форми — нема великої врожайності. Гронки можуть бути такі і грам сто, двісті деякі, та, ну, деякі можуть бути такі до пів кіло. Як бачите, ось така чудова гроночка, навіть на такому пагані одна, і ось дивіться, друга, також така, мабуть, грам ну, триста-чотириста, то десь, ну, грам вісімсот на пагіні буде. Ну, а там є і невеличкі гроночки. Ну, скажу це так. Гібридна форма чисто для себе, для сім'ї. Порадувати себе одним із первих, е, виноградом. Ну, чому, е, знімаємо лише зараз? Е, він був уже достигший майже неділю назад, але не було часу, займалися другими роботами, тому, е, розпочинаємо перву таку зрізку і, е, будемо вже зрізати на реалізацію. Ну, тому хочеться вам показати все, як є. Е, гібридна форма, е, дуже-дуже красива, ягода в неї крупна, шикарна, така ромбічна, але недостаток невеликі гроночки. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягідок і покажу вам на вагах. Ну, як бачите, ягідки ось такого розміру, ягодка не маленька, е, така середня на такий термін. Ну, ось дивіться на вагах. Зараз ми положимо трішки ваги під наклоном. Ну, ось дивіться, дев'ять і сім, інша дев'ять і три. Ну, в середньому дев'ять-десять грамів ягодка, можливо, ось дев'ять і вісім, майже десять грамів. Ось три ягідки, двадцять дев'ять грам. В середньому десь дев'ять грам ягідка. Ягідка чудова, така темна, темно синя, майже, майже чорна. Ось дивіться в розрізі. Вона м'ясисто сочна. Ягода дуже-дуже смачна. Ну, я повторю, що це один із перших Вже дуже-дуже солодка, вже набрала е, хороший цукор, кислоти взагалі не відчувається. Дуже смачно. Мені подобається ромбік всім своїм терміном достигання, своєю красивою, чудовою ягідкою, розміром, але невелика врожайність. Тому е, сорт такий, як сказати, для роботи, для ринку, можливо, і не дуже. Ну, вирішуйте, можливо, кого влаштовує. А як для себе, для сім'ї, то дуже-дуже чудовий сорт. Так що ось такий ромбік е, у нас вийшов в цьому році, дві тисячі двадцять третьому сезону. І такий початок нашої серії роликів. Ну, а ми йдемо далі. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому сподобалось, коментуйте. Ми пішли.